Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Україна переможе! Вітаю, незламні! Сьогодні я хочу підготувати і розказати вам, і показати відео красуні Noir Desir, Noir Desir від Барні, Італія. Цікавого, багатого, червоно-оксамитового, такого темно-червоного кольору. І відео моє буде не просто так, як я роблю посезонно, а за два сезони. І, відповідно, як вона мене показала другий рік, там, чи то, як вона підросла за сезон порівняно з її першим в мене. Що я скажу, що це з тих сортів, які мали би показати себе і проявити свою красу, і свою, потужність, так, і свою взагалі якби перспективу вже в перший рік життя у вас. Принаймні в мене серед багатьох троянд, які я висадила у 2020 році восени, оця була одна з тих, які, я дуже вже побачила, яка ж вона чудесна, який цей сорт, і зразу втішилася, що я його придбала. Єдине, що, можливо, то залежить ще від умов, від вашого підходу до агротехніки, не знаю, троянд. Я їх мульчую щедро скошеною травою після газонокосарки, вона така дуже-дуже перебита, і відповідно я її підсушую на сонці день чи два, і вже мульчую дуже товстим шаром, бо десь вичитала, напевно, пані Олени Тур, що десь 10-15 см вже самка хруща не відкладе свої личинки, якщо буде такий досить товстий шар мульчі. От, і я так роблю, і відповідно після такого мульчування я дуже побачила різницю з тим, як було до мульчування, бо дійсно вони, по-перше, наростають, бо першорічки загалом я не підгодовую нічим таким, ні під корінь, ні по листю, а якраз оце мульчування, воно їм дає таку <laughs> потужну силу, що вони просто деякі переростають мої попередні троянди, які я, наприклад, там перші сезони їх не підгодовувала, так, мульчуванням, і вони відстають від однорічок навіть. Так от, ця троянда, вона мені вже сподобалася і по формі квітки вона показала, і по кольору, і потім під кінець минулого сезону, першого свого сезону в мене, вона вже показала, які можуть бути щедрі суцвіття, як квітка може витримувати дощі, як квітка може витримувати спеку. Ну, дуже, я кажу, я її нахвалювала і минулого сезону, тому у відео ви просто побачите. На додачу до моїх коментарів, до моєї оповіді, ви побачите, як вона підросла в другому сезоні, багато пагонів наростила, і це дійсно було Помітно гарно. Ну, кажу, з єдиних таких її слабких сторін, можливо, як то назвати, так, щоб не знецінити красу цієї квітки, це відсутність пахощів. От, а так, просто не знаю, що ще можна додати до неї. Я так дивлюся, що, ну, кажу, не знаю, який цей кущ виросте. В мене він на другий сезон не виріс аж такий високий, він був далі досить компактний, досить охайної форми, не було такого, щоб щось там вистрілило вгору, якийсь так пагін між інших виріс і кущ став неоднорідний, такого в мене не було. І оскільки він такий досить невисокий і дуже гарний, його варто дійсно на передній план або якусь там таку робити композицію, насадити їх кілька ну не квіточок, а кущів даного сорту. Якщо ж говорити про якісь поєднання з чимсь, з якимись іншими трояндами, не знаю. Мені особисто, якщо по кольору говорити, то мені подобається червоний поєднувати з жовтим або з білим. Ну, більше з жовтим подобається. Якщо згадувати, які жовті сорти можуть бути, і щоб ще по габітусу підійшли, можливо, це Гансен та Рошток, не знаю, Керіо, ну він хіба позаду садити, бо він потужніший кущ однозначно, ніж ця. І я не знаю, ну по жовтизні буде, але по красі мені здається, що Керіо загубиться. Але тут особисті смаки. Все ж таки, Нуар Дезір, він дуже приваблює увагу. Якщо говорити про свиту, про багаторічники якісь, то тут я взагалі особисто мій такий якесь бачення моє і мій смак, що це самодостатній сорт. І ну, не бачу я, щоб тут щось можна було поєднати, підкреслити, не знаю. Звісно, ви можете не погодитися, я буду рада почути ваші ідеї, ваші думки, але просто дивлячись на неї, от, просто дивишся, яка вона так багата сама по собі, і хочеться їй якесь таке місце парадне виділити, щоб вона завжди привертала увагу. Бо вона привертає увагу не тільки отакою щедрістю суцвіть, ну просто не віриш, <laughs> не бачиш листя за квітами, а і своєю формою, і ще й своїм кольором, бо він під вечір, от коли вже призахідне сонце, або, наприклад, після грози, в дощову якусь погоду похмуру, він такий темний, темний стає, бордово-червоний, ну дуже гарний, дуже цікава мінливість така, яка мені дуже подобається. Тому, як ви бачите, це вже відео з 22-го року, з цього сезону. Дуже гарно мені якби густий став кущик гарненько, і причому, скільки б він не наростив пагонів, вони всі закінчились на суцвіття. І причому такі, ну, переважно всі суцвіття, вони були дуже-дуже щедрими і гарно розкривалися. Не було такого, що обсипалися пуп'янки. Ні, тут такого нема, вони всі дуже гарно розкриваються.
Ну, зима в мене минулого року він в тунелі, не обрізала його, він був досить таким компактним, прекрасно мені помістився в загальний тунель. Цього року я пробувала пригнути, мав би пригнутися, але не вийшло, мені не вдалося. Пагони дуже міцні були, і мені шкода було його мучити. Я пробувала пару разів, підходила до нього, підгинала, підгинала, але ні, все ж таки злякалася, що повідчахуються ті дорогоцінні пагони при основі, і тому я обрізала на висоту накриття, і тому, можливо, наступного року, та оскільки це обрізано буде, а ще після зими треба буде дещо пообрізати, санітарно зробити, то, можливо, і кущик і далі буде компактний. Подивимося, подивимося, як перезимує, але далі зимує в мене в тунелі. Ця красуня вся всіяна пуп'янках. Що ще вам сказати, порівняно з попереднім роком? Ну, по здоров'ю не дуже, я б сказала, що вона аж в мене, принаймні, випромінює здоров'я, дещо втрачає вона під час чорної п'ятнистості. От, але загалом дуже моя оцінка висока і дуже висока в тому значенні, що видно, мало того, що на перший сезон її красу, як вона гарно вас потішить, а на другий сезон я взагалі мовчу. Тобто другий рік, і от ви бачите, який кущ на другий рік при підході підживлювання чи мульчування скошеною травою. І, звісно, вже я цього року її проходилася і під корінь давала гранульовані добрива навесні, і потім навесні давала формулу 20-20-20, влітку теж проходилася формулою, тобто вже повністю я підживлювала всякими комплексними добривами цю красуню. Ось так. І ось так вона мені віддячувала протягом сезону. Квітка тримається досить-досить довго, і вона не вигорає, не тьмяніє. Єдине, що вона просто от коричневіє. В мене десь мелькало на відео теж. Вона стає такого буро-коричневого кольору, тому, звісно, що краще забирати, не чекати, не самоочищається, тому мусимо самі ходити, пелюстки хоча б визбирувати, щоб, ну там, в мене з цим є трошки <laughs> затримки, я невчасно визбирую пелюстки, тому потім треба з листя часом забирати і там між тими пагінцями залазити. От, але кажу, відцвітає вона досить декоративно також до певної міри, та, бо коли вже квітка така дуже-дуже корична, то це не гарно. І оскільки суцвіття дуже-дуже щедре і тримаються квіти досить довго, то таке може бути, що за оцим всім, поки всі відкрилися, то ті перші, які вже відцвітають, втрачають свою декоративність, коричневіють, їх не так і видно, бо їх прикривають сусідські червоні квіти, пелюстки, і, відповідно, їх не так помітно. Але варто проходитися час від часу, зазирати і залазити ручками, і витягувати то все. Вам дякую. Маєте якісь коментарі, звісно, що пишіть, я прислухаюся до думок і рада до дискусії. Вдячна за відгуки, за вподобайки, антиподобайки, будь-яку активність під відео. Це дуже цінно і для мене, і для загалом українського інфопростору та і відеопростору. Дякую всім, до зустрічі і па-па!